Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, чому чоловіки живуть менше за жінок, а також як замінити нижню опору двигуна на автомобілі Peugeot п'ять тисяч вісім. Нам потрібна нова опора двигуна, яка представляє собою сайлентблок, також шайба сімдесят два міліметри обточена до шістдесяти дев'яти, ну і набір різних всяких шайб від сорока до шістдесяти міліметрів. Також потрібна гайка на десять і, власне, болт десять на сто п'ятдесят. І головна героїня — це оправа, зроблена з водопровідної труби, в яку варена шайба діаметром сімдесят два міліметри і товщиною п'ять міліметрів. Ну що ж, погнали. Знімаємо кронштейн, відкрутивши два болта під ключ на тринадцять. Далі оглядаємо сайлентблок на самому кронштейні, він в даному випадку цілий, тому заміни не потребує. Тепер робимо ось таку конструкцію і дивимося, щоб сайлентблок заходив всередину нашої оправи. Ось так виглядає посадкове місце і, власне, весь кронштейн. Якщо хтось захоче перепресувати під пресом, потрібно зняти напіввісь. А для того, щоб зняти напіввісь, потрібно розібрати повністю всю праву підвіску. І після цього ще викрутити три болта кріплення. Новий сайлентблок встановлюється в таке саме положення, в якому був старий. Це дуже важливо.